Осінь жовтокрила землю полонила, роздала намисто і барвисте листя, сонцем опалила луки і рівнини, попрощалась з літом голосом пташиним, всіх заговорила і дощем, і вітром, і пішла блукати кольоровим світом. Відлетіли у вирій далекий перелітні пернаті птахи. В цьому осінь барвиста винна, їх заморські чекають краї. Їм летіти так важко, так довго, по зірках обирати шляхи, а ще мріяти про батьківщину, що побачать лише навесні. Щедра осінь подарувала нам три найвеличніших свята: свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято козацтва і свято захисників і захисниць України.
Покрова – одне з найголовніших, найшанованіших і найбільш релігійних свят. Предки вірили, і ми також віримо, що свято Покрови приносить з собою мир, доброту і любов. Пречиста свята Покрово, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки. Козаки живуть і нині, в нас на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх. Україно, не бійся біди, ні загарбників, злої орди, ні чужої важкої руки, бо тебе бережуть козаки.
Знаю, милий, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вір, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю і в Бога, і чекаю на тебе щодня.
Люби свій край, завжди вивчай і про минуле пам'ятай, ти бережи і захищай майбутнє і свою родину. Люби, шануй та бережи навіки в серці ту одну, найкращу в світі Україну.
Слава Україні!
Героям слава!